У пошуках легких грошей дівчата особливо привабливої зовнішності стають вебкам-моделями. Хоча клієнти отримує те, за що платить, назвати проституцією це не можна. А ось через розповсюдження порнографії правоохоронці усе частіше накривають так звані порно-стрімінг або вебкам-студії. Що ж буває, якщо перед такою спокусою не можуть встояти правоохоронці?
З розвитком техніки на новий інтернет-рівень вийшли жриці, що дарують кохання. Дівчат, що продають тіло онлайн, сьогодні називають вебкам-моделі. Особливо в часи ковідної пандемії розвитку нового виду порнобізнесу посприяли карантинні обмеження. Діяльність така хоч і поза законом, але більш дохідна і безпечніша, ніж просто проституція, бо замовники полунички можуть бути не тільки в іншому місті, а й на іншому континенті. Однак наразі в суді прокуратура доводить, що себе порномоделі від шантажу кіберполіцейського убезпечити не змогли. Для того, щоб схопити на гарячому співробітника поліції, на дівчин довелось чіпляти приховані камери. Молодик призначає побачення порномоделі в кав'ярні, де вона буцімто мала передати гроші. Однак подзвонив і попросив її вийти на вулицю.
Я каву замовила. Угу.
Наче вмовила зайти. Винагорода мала йти на бездіяльність правоохоронця і непритягнення дівчат до відповідальності. Наче сплата $300 щомісяця була гарантією заступничества.
Ти мені скажи, ти брала щось? Не брала? Те, що ми говорили. В подальшому заявниця каже, звісно, гроші я брала. Чого? Заявниця каже, кажу, я брала, тож ми домовилися, тільки не роби, будь ласка, голосом.
З кав'ярні поліцейський намагався швидше вивести дівчину, постійно пропонував покататись. Обвинувачений, як стверджує прокурор, знаний на всіх процедурах викриття, тому за ним довелось добряче послідкувати.
Будучи працівником правоохоронних органів, обізнаний, в тому числі оперативним працівником, обізнаним засобами методу проведення негласних слідчих розшукових дій, так само він неодноразово здійснював під час своєї діяльності фіксування інших осіб протиправної діяльності з метою бути викритий, спеціально сів, посадив заявницю після обумовленої зустрічі в автомобіль і дивився, чи за ним не їздять інші автомобілі. В тому числі з метою прикриття своєї злочинної діяльності.
Ще поїздили містом певний час. Після того, як зупинились, правоохоронці стверджують, що дівчина передала хлопцю гроші.
Одразу ж обвинуваченого і затримали співробітники ДБР. Таких відео декілька, як і дівчин, які співпрацювали із викривачами. Нібито з грудня 21-го року до початку січня 22-го правоохоронець встиг отримати від вебкам-моделей близько 3000 доларів США неправомірної вигоди. Покаранням для службової особи за вимагання та одержання хабаря може бути позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.